Вітаємо! Сьогодні зануримось у тему догляду за приватними басейнами. В нас є цікавий документ «Звіт правил для приватних басейнів VPG 1.2». Спробуємо, виокремити найголовніше для чистоти і безпеки.
Доброго дня. Так, цей документ, він такий, знаєте, комплексний. Базується і на наших ДСТУ, і на міжнародних рекомендаціях ВОЗ, CDC, інші. І от ключовий момент там – власник відповідає за обслуговування. Це його обов'язок.
Власник відповідає. Гаразд. З чого ця відповідальність починається? От практично що перше?
Вода. Якість води – це, просто основа всього. Два параметри треба контролювати постійно – рівень pH і дезінфектант. Зазвичай це вільний хлор.
pH і хлор. Здається, просто.
Так, але тут є нюанс, дуже важливий. Ефективність хлору, вона ж залежить від pH. От при pH 7,5, уявіть, хлор працює лише на 50%, втрачає половину сили.
Ого! Тобто можна сипати хлор, а він майже не діє, якщо pH зависокий?
Саме так. Тому ідеальний діапазон, от як радять, 7,0, можливо 7,2, не вище. Тоді дезінфекція буде найкращою.
Це справді змінює справу. Окей, з хімією трохи розібрались. А фізичне очищення? Вода ж має циркулювати, фільтруватись.
Безумовно. Фільтрація і циркуляція – це друга основа. Правила кажуть, що краще забирати воду, десь 2/3 з поверхні, через скімери чи перелив, там найбільше бруду збирається.
2/3 зверху.
А решту – третину з дна. Щодо тривалості фільтрації, стандартно це 8-12 годин на добу.
8-12 годин? А якщо, наприклад, вода позеленіла? Або тільки запустили басейн?
О, тоді так, тоді треба більше. При запуску чи лікуванні води фільтрація має працювати цілодобово, поки проблема не зникне. І ще дуже важливо промивати сам фільтр.
Сам фільтр. Як часто?
Щонайменше раз на тиждень. Або, знаєте, є показник тиску системі. Якщо він росте, значить фільтр забитий, пора промивати. Інакше він сам стає джерелом забруднення.
Логічно, так. Добре, а які методи дезінфекції згадуються найчастіше, от крім хлору? Чи тільки хлор?
Ну, хлорування – це досі найпоширеніший метод, є різні варіанти. Рідкий гіпохлорит натрію, його часто дозують автоматично або отримують з солі електролізом.
Ага.
Є гіпохлорит кальцію – це таблетки, гранули. Він добрий для шокової обробки, до речі. І ще є ізоціанурати – це стабілізований хлор.
Стабілізований. Це як?
І він, скажімо так, довше працює на сонці, менше руйнується ультрафіолетом. Це добре для відкритих басейнів. Але треба стежити за рівнем ціанурової кислоти. Якщо її забагато, вона може хлор заблокувати.
Знову нюанс. Тобто і правильний хлор може стати неефективним. А що ще крім хлору? Може, як доповнення?
Так, Згадуються і допоміжні методи. УФ-опромінення, озонування. Вони не замінять хлор повністю, але, знаєте, суттєво покращують воду.
Як саме?
Вони руйнують те, з чим хлор справляється гірше. Наприклад, хлораміни оті самі, що дають неприємний запах, або деякі стійкі мікроорганізми.
До речі, про запах. Оцей різкий запах хлорки, на який скаржаться. Інтуїтивно, здається, перехлоровано. А що кажуть ці правила?
А отут так, цікавий момент, справжній парадокс. Сильний неприємний запах – це найчастіше не надлишок вільного активного хлору.
А що тоді?
А це якраз ознака накопичення хлорамінів, відпрацьованого хлору, що прореагував з потом, сечею, косметикою. Тобто запах – це сигнал, що вода брудна, і треба не зменшувати хлор, а навпаки провести шокове хлорування, щоб зруйнувати ці хлораміни.
Оце так. Тобто запах – це крик про допомогу від басейну, а не ознака надлишку. Це варто запам'ятати. Які ще помилки типові для власників? Що ще згадують?
Ну, крім того, що вже говорили, pH, недостатня фільтрація – це неправильне промивання фільтрів. А ще, знаєте, буває, використовують побутову хімію для миття чаші.
Звичайні мийні засоби. А що тут такого?
А вони можуть містити фосфати, це ж як добриво для водоростей, або пари, поверхнево-активні речовини. Вони піняться, реагують з хлором, можуть викликати подразнення шкіри, очей, тому тільки спеціальна хімія для басейнів.
Тільки спеціально. Добре. Залишається, мабуть, найважливіше – безпека, особливо якщо є діти. На чому тут наголос?
Безпека – це пріоритет номер один, звичайно. І перше – запобігання утопленню. Настійно радять фізичні бар'єри, огорожі, які самі зачиняються, автоматичні накриття, ролети, павільйони – щось, що фізично обмежує доступ дитини до води без нагляду.
Тобто просто басейн на подвір'ї – це ризик.
Величезний ризик, якщо доступ вільний. Далі – гігієна. Обов'язково душ перед купанням, туалет. Це зменшує кількість органіки у воді, а отже і утворення хлорамінів. Ну і попереджувальні знаки – не пірнати, де мілко, діти під наглядом, щоб було видно.
А робота з хімікатами – це ж теж зона ризику.
Безумовно, зберігати треба окремо від усього, в сухому прохолодному місці, де діти не дістануть. І головне правило, от просто золоте – ніколи не змішувати різні хімікати, особливо різні типи хлору. Це може бути дуже небезпечно, бурхлива реакція, отруйні гази.
Зрозуміло, дуже багато важливих моментів. Отже, виходить, що догляд за басейном – це така комплексна система. Хімія, фізика, безпека – все пов'язано.
Абсолютно, це саме система. І знаєте, головний висновок з усіх цих правил – профілактика. Регулярний, правильний догляд – це завжди легше і дешевше, ніж потім боротися з проблемами, з болотом у басейні чи зламаним обладнанням.
Профілактика краще за лікування. Тоді, можливо, залишимо нашим слухачам таку думку.
Чи завжди ми звертаємо увагу не тільки на видиму чистоту, на прозорість води, а й на ті невидимі речі, правильний баланс хімії, ті ж хлораміни? Чи не використовуємо ми, бува, методи догляду, які вже застаріли або просто не підходять для нашого басейну, створюючи цим приховані ризики? Поміркуйте про це.